Доброго ранку, діти! Давайте сьогодні поговоримо про поведінку, якою вона може бути. Якщо ви побачите картинку, на якій зображений добрий вчинок, ми покажемо ось такий рух, палець угору. А якщо ми побачимо картинку з поганим вчинком, покажемо ось такий рух, пальцем не можна. Роздивіться цю картинку. Що роблять хлопці? Вони б'ються. Чи добре вони роблять? Ну, звісно, ні, битися не можна. Подивіться, що робить цей хлопчик. Він малює картину. Як ви гадаєте, це добре? Так, це добре, вірно. А що робить цей хлопчик, незрозуміло. Він когось дражнить. Чи добра це поведінка? Ні, це погано. А що роблять діти на цій картинці? Вони збирають сміття. Добре це чи погано? Ну, звісно, добре, робіть так. А на цій картинці хлопчик їсть дуже багато шкідливої їжі. Чи можна так робити? Ні, це погана поведінка. А на цій картинці хлопчик плаче, кричить, вередує. Як ви гадаєте, це добра поведінка? Ні, не робіть так, це погано. А що на цій картинці робить дівчинка? Вона допомагає прибирати вдома. Добре це чи погано? Ну, звісно, це добре. А ось хлопчик їсть морозиво, а обгортку кинув на землю. Добра це поведінка чи погана? Погана, не робіть так ніколи. А ось діти, що вони роблять? Вони разом граються, стрибають. Добре це чи погано? Як ви гадаєте? Ну, звісно, це добре. Роздивіться уважно цю картинку. Хлопчик вибіг за м'ячем на дорогу. Можна так робити чи ні?
Звісно, ні, це дуже небезпечно. А ось дівчинка, що вона робить? Вона миє руки. Як ви гадаєте, добре це робити чи ні? Ну, звісно, добре, мийте руки завжди. А цей хлопчик взяв без дозволу ліки та пігулки. Можна так робити, як ви гадаєте? Звісно, ні, це небезпечно. А ці хлопці, що вони роблять? Один іншого штовхає у спину. Добре це чи ні? Та ні, це погана поведінка. А ось діти щось роблять разом. Вони готують печиво. Добре це чи погано? Це добре, так. А ось хлопчик схопився за гарячу праску, і в нього болить рука. Можна так робити? Ні, це погано та небезпечно. А цей хлопчик, що він робить? Він вирвав кімнатні рослини. Добра це поведінка чи погана? Ну, звісно, це погана поведінка. А ось дівчинка, вона спить у своєму ліжку. Добре це чи погано? Як ви гадаєте? Це добра поведінка, вірно. А ось донька свариться з матусею, не слухається, кричить. Можна так робити чи ні? Ні, діти, це погано. А тут що? Великий хлопчик забрав у маленької дівчинки іграшку, і вона плаче. Добра ця поведінка? Ні, це поведінка погана. А цей хлопчик що робить? Він взуває шкарпетки самостійно. Добре це? Ну, звісно, добре. А оці дівчата сваряться, вони не можуть поділити іграшку. Добра це поведінка чи погана? Не можна так робити, це погано. А ось хлопчик сидить за столом та займається або малює. Добре так робити чи ні? Як ви гадаєте?
Ну, звісно, добре, так. Діти, ви молодці. І ми побачили з вами добрі та погані вчинки. Робіть завжди добрі вчинки. А я кажу вам до побачення.